Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал Генерал СВР неодноразово попереджав, Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії Україні. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують і афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно, тому президенти цілі і неушкоджені. На Дуду декілька днів тому скоювали черговий замах, машина охорони згоріла. А сьогодні вранці горіла резиденція Дуди, офіційна версія, аварійна ситуація та пожежа через побутові причини, яку швидко, до речі, ліквідували. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди, його там, на щастя, не було. Путін використовує всі брудні методи у цій війні, і дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають, саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко із провокаторами в Чорному морі. Пишуть польські телеграм-канали, вагнерівці на кордоні підливають масло у вогонь. Ситуація напружена, зазначимо. Президент Польщі Анджей Дуда заявив про необхідність консолідувати єдність і солідарність Заходу у допомозі Україні, тиск на Росію та реагування на інші виклики. Заяву Дуди наводить канцелярія польського президента у Twitter, повідомляє «Європейська правда». За його словами, перш за все необхідно продовжити кампанію з військової, політичної та гуманітарної підтримки України. По-друге, потрібно нав'язувати подальші жорсткі санкції проти Росії у Євросоюзі та G7, переконати ті держави, які ще не визначились, та мінімізувати залежність від російських енергоресурсів, зазначив Дуда. По-третє, донести до всієї міжнародної спільноти, що в Україні вирішується доля світу, додав він. За його словами, метою Польщі має бути забезпечення вступу України до ЄС та НАТО. Я сподіваюся, що на наступному саміті НАТО будуть ухвалені рішення, які наблизять Україну до членства в Альянсі, сказав польський лідер. Дуда також зазначив, що союзники мають бути готовими надати Україні професійні гарантії безпеки, які вплинуть на бажання мільйонів українців повернутися у свою країну та успішно її відбудувати. Дуда, як і Залужний, особистий ворог Путіна, тому і не дивно, що готується щось страшне, пишуть телеграм-канали. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.